Вечір двадцять третього лютого до повномасштабного вторгнення в Україну наші ліцеїсти займалися своїми повсякденними справами. Хтось робив уроки та готувався до самостійних, хтось їв, хтось йшов на тренування або повертався з нього, хтось просто дивився фільм або читав книгу. І ніхто собі ще не міг уявити, що, прокинувшись двадцять четвертого лютого, ми побачимо весь цей жах.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра
Шестилетняя девочка и ее отец получили ранения во время обстрела Мариуполя. По скорой их доставили в больницу.
в юних думках,
Врачи пытались сделать все
в когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилося, мама промовиш, не молилася, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Ці події призвели до тисячі втрат. Хтось віддав своє життя на полі бою, хтось покинув домівку, бо в неї влетів снаряд. Але за цим всім стоїть сильна нація українців. Ми повинні триматися, бути щирими, любити і бути готовими відбудовувати свою країну, як тільки настане цей день, бажаний для всіх. Перемога. Ще тиждень тому інше життя. Наш світ перерізало навпіл. Є сонце на ранок, є інше буття. І дякую, дякую, дякую.
За звук П П О, комендантську годину. І вам, матері, за кожного сина, за доньку єдину. Ви всі – Україна. Дякуєм, дякуєм, дякуєм.
Ще тиждень тому було до війни, і думали всі неоднаково, як промені нині слова і думки люблю, ненавиджу, дякую.
За звук П П О, комендантську годину і вам, матері, за доньку і сина, за кожну родину. Ми всі Україна. Дякую, дякую, дякую.
Насправді це сталося дуже давно, історія сповнена знаками. Отримали нині корисний урок, а ще наостанок останній дзвінок за те, що ордою повлазили.
Як злодії хижі, татарська навало, на що сподівались і що з вами стало? Землю, а нашим дякую.
За звук П П О, комендантську годину і вам, матері, за доньку і сина, за кожну родину. Ви всі Україна. Дякую, дякую, дякую.
Сьогодні. Де дівся той коронавірус? Міцніє здоров'я, з набагатами. Ми люди, не бидло. Тримаємось міцно, за руки. А світу дякую.
За звук П П О, комендантську годину і вам, матері, за доньку і сина, за кожну родину. Ми всі Україна. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.